В перші тижні повномасштабного вторгнення село Мироцьке опинилося під окупацією. Велика кількість житлових будинків були зруйновані чи пошкоджені. Значні пошкодження отримала інфраструктура.
Ви бачите, що котельня, яка залишилася в спадок від Радянського Союзу, вона є досить застарілою, є неенергоефективною, вона досить є витратною по обслуговуванню, вона не працює в автоматичному режимі, потребує людських ресурсів, відповідно і фінансових, для її обслуговування і утримання. Тобто, відповідно, ця котельня вже давно потребувала заміни на більш сучасне обладнання, на сучасну котельню, яку ми маємо сьогодні.
В межах проєкту буде виготовлено та доставлено 45 котелень, що надійдуть у громади по всій Україні, які найбільше потребують підтримки у теплопостачанні. Ці мобільні котельні працюють на природному газі, а також можуть переключатися на дизельне паливо.
Завдяки запуску старої котельні та під'єднання нової котельні наше село готове, в тому числі школа, садочок, об'єкти інфраструктури, три багатоповерхівки готові до проходження опалювального сезону.
Мобільні котельні виготовлені українським виробником на замовлення Українського Червоного Хреста за фінансової підтримки компанії «Кока-Кола».
Ми отримали запит від Бучанської громади, що саме село Мироцьке є пріоритетом для них відновлення. Дуже багато соціальних об'єктів, дуже багато житлових закладів, які живляться від котельні застарілої, яка має дуже великі тепловтрати, яка в напіваварійному стані. Рік, два, три, чотири, коли її просто не стане. Вона має потужність в 1 МВт і живиться від природнього газу та від дизельного палива в якості резервного джерела. Перша перевага – це модульність. Модульні котельні – це котельні, які не потребують капітальної будівлі, в якої будуть встановлені, і які у випадку необхідності, десь сталася біда, не дай Бог, вони можуть бути перебазовані кудись, де цього насправді потребує.
Система компанії «Кока-Кола» в Україні спільно з Українським Червоним Хрестом не припиняють підтримку українців, доставляють гуманітарну допомогу, відновлюють інфраструктуру та встановлюють електро- та теплогенераційне обладнання в громадах.
Ми всі добре пам'ятаємо минулу зиму, яка вона була складна для всіх нас. І, відповідно, з огляду на цей досвід, компанія своєчасно виділила кошти 3,5 мільйони доларів для того, щоб в тих місцях, де є найбільша потреба, котельні своєчасно були доставлені. Так, сьогодні щойно почався опалювальний сезон, і ми бачимо котельню, яка забезпечуватиме теплом і житлові будинки, і школу, і амбулаторію. Компанія в цілому виділила 3,5 мільйона доларів для цього проєкту. А виробник національний з Білої Церкви, тобто це українська компанія, вже згідно плану 37 котелень побудовано і доставлено. З огляду на великий попит дозамовлено ще 8, тобто загальна кількість котелень становитиме 45.